Поділитися досвідом та знайти однодумців. В Івано-Франківську стартував літературний фестиваль «Воркшоп Прописи». Які можливості отримують молоді автори? Дивіться далі.
Для учасників фестивалю підготували лекції, воркшопи та індивідуальні заняття.
Вони працюють безпосередньо із авторами, молодими авторами. Вони опрацьовують матеріали, які створюють під час самого фестивалю, тому що це не лише фестиваль, це ще й воркшоп. Тобто це така робота, можна сказати, 24/7, занурення у саме атмосферу фестивалю.
Впродовж 4 днів 10 авторів-дебютантів навчатимуться за професійною програмою. Серед них київський письменник Віталій Побережний.
Але я думаю, що в драматургів теж є чому повчитися, і навіть якщо я в цьому жанрі не планую розвиватися, я думаю, лекції від людей, які працюють з театральними виставами, вони можуть бути дуже цінними.
Фестиваль «Прописи» в Івано-Франківську відбувається втретє. Головний акцент цьогорічної програми – театр, драматургія та сценаристика.
Зазвичай цей жанр стоїть осторонь, і осторонь від прози, поезії. І мені завжди було трішки сумно, тому що насправді ці жанри можуть дуже збагачувати один одного.
Кандидатури молодих авторів відібрали з більше ніж 150 охочих. А ще на завершення воркшопу учасники зможуть видати альманах із власними текстами.